Ну що?
Сьогодні разом зі мною ви стоїте на порозі здійснення моєї великої мрії. Я давно мрію про своє власне поле хризантем. Не для того, щоб перетворити це на бізнес або заробляти гроші, я просто хочу мати таку красу прямо біля свого будинку, щоб можна було прогулятися серед цих квітів з чашечкою кави і насолоджуватися кожним моментом. Але сьогодні це лише поле, яке я приїхала перекопати, і, чесно кажучи, це дається мені важко. Спочатку я думала, що буде легше, але виявилося, що це не так просто, як я уявляла. Спочатку я поїхала одного дня, це було пізно ввечері. Спочатку скосила траву, потім трішки перекопала і поїхала додому. А вже наступного дня повернулася і далі продовжила копати. А через те, що було дуже важко, я набрала кума і запитала, чи може він приїхати і перефрезувати, тому що в мене вже немає жодних сил. Потім потрібно було підготовити ділянку, це мій бригадир, знайомтесь. А от і трактор, фреза і <laughs> моє благословіння.
Ця фреза так стрибала, що я думала, нічого не вийде. Але ось так одразу після фрези у нас вийшло, потім я загромадила бур'ян і ось такий уже кінцевий результат.
Як вам ця ідея мати поле хризантем біля дому? Вірите, що в мене все вийде? Напишіть у коментарях. А ще підписуйтеся, будемо доводити цю мрію до кінця разом.